Поле зниженого атмосферного тиску домінуватиме над Україною, в прогнозі грозові дощі та спека. Магнітні бурі на тиждень. Прогноз погоди створений українським метеосервісом Погодник точка ю а. Прогноз погоди на тиждень з двадцять першого по двадцять сьоме липня. Де в Україні буде спекотно, а де слід чекати грози. Новий тиждень знову готує українцям поєднання спеки та дощів з літніми грозами. Переважатиме поле зниженого атмосферного тиску, що сприятиме формуванню дощової хмарності. Комфортна температура до плюс тридцяти триматиметься довше у західних і північних областях. При цьому на півдні та сході вже з понеділка очікується спека до плюс тридцять п'ять. Грози повсюди стануть досить частим явищем. Максимальна температура повітря буде зафіксована у Луганську, Миколаєві та Дніпрі. Пекельні плюс тридцять вісім. Тож краще уникайте активності на сонці та пийте воду часто, навіть якщо не відчуваєте спраги. Значно більше пощастить жителям західного та північного регіону. На вихідних дощі принесуть сюди таку довгоочікувану прохолоду. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на два тижні. Тепер планувати свій час зручно й просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погоднік на свій телефон. Погода двадцять першого липня. Понеділок. Атмосферний фронт на старті нового тижня затримається у західному регіоні. Парасольку краще далеко не ховати. Вночі у регіоні коливання температури від плюс шістнадцять до плюс двадцять один. Вдень у Львові, Луцьку, Рівному, Тернополі, Хмельницькому, Івано-Франківську та Чернівцях плюс двадцять сім, плюс тридцять. На Закарпатті плюс тридцять два. Швидкість вітру перебуватиме у межах двох-шести метрів на секунду. У центральних областях в перший день тижня йтимуть грозові дощі. У нічний час доби тут щонайменше плюс шістнадцять. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси температура повітря коливатиметься у межах від плюс двадцять сім до плюс тридцять три. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю три-п'ять метрів на секунду.
Північним областям атмосферні фронти готують щедру порцію, дощитиме у всіх областях. Нічна температура у регіоні зафіксується на рівні плюс п'ятнадцять, плюс сімнадцять. Протягом понеділка у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові повітря прогріється до плюс двадцять чотири, плюс двадцять сім. Вітер спокійний – два-чотири метри на секунду. Прогноз для Києва. В столиці у понеділок мінлива хмарність обернеться опадами. Нічні плюс вісімнадцять поступово перетворяться на плюс двадцять сім. Швидкість західного вітру до трьох метрів на секунду. У південних областях цього понеділка хмарно з проясненнями, місцями можливий невеликий дощ. В нічні години у регіоні плюс вісімнадцять і вище. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві спека на рівні плюс тридцять, плюс тридцять чотири. Вітер ж мінливий. На сході подекуди грозові дощі. При цьому сонце також потішить своєю появою. У ніч на понеділок плюс сімнадцять і вище. Вдень температура повітря в Ізюмі, Покровську, Луганську, Краматорську та Сіверськодонецьку досягне рівня плюс тридцять, плюс тридцять п'ять. У Харкові буде не так спекотно – до плюс двадцять сім. Швидкість вітру складе чотири-п'ять метрів на секунду. Погода двадцять другого липня. Вівторок. На заході України триватиме дощова погода. Місцями очікуються літні грози. У ніч на вівторок прохолодні плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять. Денна температура повітря у Львові, Ужгороді, Тернополі, Хмельницькому, Луцьку, Рівному, Івано-Франківську та Чернівцях перебуватиме у межах від плюс двадцять чотири до плюс тридцять. Вітер змінних напрямків дутиме зі швидкістю три-шість метрів на секунду. У центральній частині України зберігатиметься доволі висока ймовірність виникнення опадів. Не буде зайвим перевірити оновлений прогноз. Зокрема, гримітиме у Вінниці. У нічні години у регіоні від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять один. Вдень спекотно. Стовпчики термометрів у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси покажуть плюс тридцять один, плюс тридцять шість. Вітер змінних напрямків різкими поривами не потривожить. Грози у вівторок дістануться північних областей. Місцями у регіоні дощитиме, тому краще тримайте поруч парасольку. Після заходу сонця шістнадцять градусів тепла і вище. Денна температура повітря у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові складе плюс двадцять вісім, плюс тридцять два. Вітер західний і південно-західний до чотирьох метрів на секунду.
Прогноз для Києва. У столиці у вівторок очікуються грозові дощі. Вдень повітря нагріється до тридцяти градусів тепла. Вночі до плюс дев'ятнадцять. Вітер південно-західний два метри на секунду. Пам'ятайте, дощ із громом – то це нормально для літа. Але блискавка може вдарити раптово, тому краще триматися подалі від відкритих місць і не користуватись телефоном на вулиці під дощем. У південній частині України вівторок виявиться сонячним і спекотним. В Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві температура зросте до плюс тридцять, плюс тридцять шість. Уникайте перебування на сонці в обідню пору, пийте більше води та носіть світлий одяг. У темну пору доби у регіоні від плюс вісімнадцять до плюс двадцять чотири. Швидкість вітру у межах двох-семи метрів на секунду. На сході України у вівторок мінлива хмарність, помірні опади місцями не виключаються. Стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Краматорську, Покровську, Луганську та Ізюмі стрімко поповзуть вгору, сягнувши позначок плюс тридцять, плюс тридцять шість. А вночі більш комфортні плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Вітер переважно західний до шести метрів на секунду. Погода двадцять третього липня. Середа. На заході України опади вщухнуть, потішить своєю присутністю сонце. Вночі прогнозуються прохолодні плюс тринадцять, плюс шістнадцять. Вдень у Львові, Хмельницькому, Чернівцях, Ужгороді, Рівному, Івано-Франківську та Тернополі цілком прийнятні для літа температурні показники. Плюс двадцять шість, плюс тридцять. Швидкість вітру у межах двох-семи метрів на секунду. Іноді місто можна пізнати не за архітектурою чи музеями, а за запахом. В Ужгороді цей аромат солодкий, легкий, трохи медовий – це липи. Найдовша липова алея Європи простягається тут понад два кілометри вздовж набережної. Її посадили ще в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році чеські ботаніки, і з того часу вона жива візитівка міста. Весною дерева розцвітають, створюючи суцільну квітучу стіну, що дарує тінь і прохолоду. Ця алея – ніби м'яка ковдра, яку Ужгород щовесни накидає на свої плечі. Тут гуляють закохані, фотографуються туристи, а старші містяни просто мовчки сидять і вдихають спогади, бо в цьому запаху спокій, як літній дощ, що приходить неспішно і залишає після себе аромат зелені та світла. Повернімося до погоди на двадцять третє липня. У центрі цієї середи хмарно з проясненнями, хоча висока ймовірність виникнення опадів подекуди зберігатиметься. Парасолька точно знадобиться жителям Дніпра та Полтави. Вночі у регіоні щонайменше плюс п'ятнадцять.
Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливатиметься від плюс двадцять сім до плюс тридцять чотири. Вітер західний і північно-західний три-шість метрів на секунду. Жителям північних областей середа готує погодні контрасти. У Сумах грозовий дощ, у Конотопі та Чернігові можливі дощі, а у Білій Церкві та Житомирі натомість буде сонячно. У нічний період доби тут п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла, а денна температура повітря у регіоні триматиметься на рівні плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. Швидкість вітру подекуди перевищить шість метрів на секунду. Погода у Києві. У столиці на цю хвилину без опадів. У ніч на середу плюс вісімнадцять. З часом температура зросте до плюс двадцять дев'ять. Вітер західний, спокійний, близько чотирьох метрів на секунду. На півдні України погода буде сонячною та спекотною. Не забувайте про головний убір та сонцезахисні окуляри, особливо в місті. Місцями прокотяться грози. В нічну пору у регіоні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Вдень в Одесі, Херсоні, Мелітополі, Запоріжжі та Миколаєві плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять. Вітер змінних напрямків від трьох до шести метрів на секунду. Грозові дощі у середу охоплять весь східний регіон. На вулиці тримайтеся подалі від води, металевих конструкцій і ліній електропередач. Вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вдень найкомфортніша температура буде у Харкові – плюс двадцять сім. У Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку та Ізюмі повітря нагріється до плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять. Тоді як у Луганську очікуються пекельні плюс тридцять вісім. Вітер дутиме зі швидкістю три-шість метрів на секунду. Погода двадцять четвертого липня, четвер. У західних областях хмарно з проясненнями, опадів у четвер не передбачається. У нічні години від плюс п'ятнадцять до плюс двадцять. Вдень у Львові, Ужгороді, Рівному, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі температура коливатиметься від плюс двадцять сім до плюс тридцять три. Вітер змінних напрямків різкими поривами не потурбує. Жителі центральних областей зможуть весь день насолоджуватися сонцем, без натяків на можливі опади.
У ніч на четвер тут від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси коливання температури від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти чотирьох. Вітер західний і північно-західний до шести метрів на секунду. У північному регіоні у четвер встановиться мінлива хмарність, яка подекуди здатна обернутися опадами. При цьому сонце буде пробиватися крізь хмари. Вночі комфортні плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Славутичі, Житомирі та Чернігові плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять. Вітер західний і північно-західний, швидкість до шести метрів на секунду. Погода у Києві. У четвер у столиці мінлива хмарність, на цей час без опадів. Вдень до двадцяти дев'яти градусів тепла, вночі температура опуститься до плюс дев'ятнадцять, швидкість північно-західного вітру складе три метри на секунду. У південних областях очікуються приємні сонячні прояснення. Ймовірність виникнення опадів невисока. У нічні години у регіоні плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять два. Четвер виявиться спекотним. Денна температура в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві досягне рівня плюс тридцять один, плюс тридцять шість. Швидкість вітру від трьох до семи метрів на секунду. У східних областях без опадів хмарність частенько змінюватиметься сонячними проясненнями. У нічний час плюс сімнадцять і вище. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Краматорську, Покровську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську повітря розігріється до плюс двадцять вісім, плюс тридцять п'ять градусів. Місцями вітер прискориться до семи метрів на секунду. Погода двадцять п'ятого липня, п'ятниця. Напередодні вихідних у західному регіоні зросте ймовірність виникнення опадів. Перед виходом на вулицю варто захопити парасольку. На Закарпатті липневі грози. Вночі повсюди плюс п'ятнадцять, плюс вісімнадцять. Протягом доби у Львові, Ужгороді, Рівному, Луцьку, Хмельницькому, Чернівцях, Івано-Франківську та Тернополі потепліє до плюс двадцять сім, плюс тридцять два. Вітер буде спокійним і не перевищуватиме п'ять метрів на секунду. У центральній частині України цієї п'ятниці мінлива хмарність без опадів. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять один. Денна температура повітря у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкаси перебуватиме на рівні плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять чотири. Вітер змінних напрямків до чотирьох метрів на секунду.
У північних областях у п'ятницю пануватиме мінлива хмарність, місцями дощитиме. Без парасольки не обійтися. Нічна температура складе плюс сімнадцять, плюс двадцять. Протягом доби у Сумах, Білій Церкві, Коростені, Житомирі та Чернігові повітря прогріється до плюс двадцять вісім, плюс тридцять один. Мінливий вітер буде тихим. Прогноз для Києва. Опади не повинні завітати до столиці. У ніч на п'ятницю плюс двадцять, які поступово перетворяться на плюс тридцять. Вітер ледь відчутний. Жителів південних областей у п'ятницю потішить своєю присутністю сонце. Шанси появи опадів вкрай низькі. У нічну пору тут плюс двадцять, плюс двадцять три. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Скадовську, Бердянську, Херсоні та Миколаєві спекотні плюс тридцять один, плюс тридцять шість. Вітер до п'яти метрів на секунду. На сході камінлива хмарність, опади у п'ятницю не стануть сюрпризом. Вночі від плюс вісімнадцять. Вдень стовпчики термометрів у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську доберуться до плюс тридцять, плюс тридцять чотири. Вітер північно-західний три-п'ять метрів на секунду. двадцять п'яте липня у християнському календарі – особливий день. Це свято Успіння праведної Анни, матері Пресвятої Богородиці, жінки, яка стала символом терпіння, віри та материнської любові. За переданням, Анна довгий час не могла народити дитину, але щиро молилась і згодом була благословенна народженням Марії, майбутньої матері Ісуса Христа. Її життєвий шлях став прикладом незламної надії, а сама Анна – покровителькою матерів, родини і жіночої мудрості. Свято Успіння Анни не таке гучне, як великі християнські події, але воно тихе, світле і глибоко родинне. В давнину цього дня просили здоров'я для дітей, злагоди в домі та легких пологів для вагітних. Вірили, що молитва до Анни має особливу силу, якщо її вимовляє мати за своїх дітей. А ще наші предки казали, якщо на Анну дощ, буде мокра осінь. Сонце на заході червоне, чекай на сильний вітер. Якщо день спекотний, зима буде сувора. Погода двадцять шостого липня. Субота. На заході України на вихідних вкрай похмуро, опади у всіх областях. Сонце так і не зуміє пробитися крізь сірі хмари. У нічні години тут п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Денна температура повітря у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Ужгороді, Тернополі та Івано-Франківську зафіксується на рівні плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім.
Вітер змінних напрямків не більше чотирьох метрів на секунду. У центрі цієї суботи мінлива хмарність з невеликими сонячними проміжками. Вінницю освіжить дощ. Тут вдень очікується до плюс двадцять дев'ять. Тоді як у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкаси буде спекотніше – від плюс тридцять два до плюс тридцять сім. Вночі плюс сімнадцять, плюс двадцять три. Без різких поривів вітру. Дощові вихідні очікують на жителів північних областей. Погода буде похмурою, парасолька стане вашим надійним помічником. У ніч на суботу плюс сімнадцять, плюс двадцять. Вдень стовпчики термометрів у Сумах, Білій Церкві, Конотопі, Житомирі та Чернігові дістануться до позначок плюс двадцять сім, плюс тридцять два. Вітер буде тихим. Погода у Києві. Субота принесе жителям і гостям столиці хмарну погоду. Цілком можливий дощ. Вночі до плюс дев'ятнадцять, вдень потепліє до плюс двадцять дев'ять. Вітер південний ледь відчутний. А ось жителів південних областей неодмінно потішить своєю присутністю сонце. Опади обійдуть регіон стороною. У нічний час доби плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вдень в Одесі, Запоріжжі та Бердянську вдарить спека до плюс тридцять чотири. Жителів Херсона та Миколаєва взагалі очікують нестерпні плюс тридцять сім, плюс тридцять вісім. Тому уникайте сонця в обідню пору, пийте багато води та носіть легкий світлий одяг. Якщо почуваєтесь зле, одразу шукайте тінь і охолоджуйтесь. Вітер не врятує, його швидкість у південному регіоні складе два-чотири метри на секунду. На сході України хмарність чергуватиметься із сонцем. Наразі опадів не прогнозується, вночі від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять три. Вдень у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську вогняне повітря прогріється до плюс тридцять два, плюс тридцять п'ять. Вітер тихий, два-три метри на секунду. Погода двадцять сьомого липня, неділя. На заході України тиждень закінчиться похмурою та дощовою погодою. Без парасольки ніяк не обійтися. У нічний час доби плюс чотирнадцять, плюс сімнадцять. Вдень у Львові, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську показуватимуть комфортні плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. На Закарпатті до плюс двадцять дев'ять. Вітер змінних напрямків буде спокійним – до чотирьох метрів на секунду. У центрі ймовірність виникнення опадів буде доволі високою, місцями задощить. Радимо перевірити оновлений прогноз ближче до вихідних. Недільного дня у Дніпрі, Кривому Розі, Полтаві, Вінниці, Кропивницькому та Черкаси температура повітря коливатиметься у межах від плюс двадцять сім до плюс тридцять сім.
З настанням ночі впаде до плюс шістнадцять, плюс двадцять два. Швидкість вітру не має перевищити п'ять метрів на секунду. Атмосферний фронт збереже свою присутність у північному регіоні. Як наслідок, дощі продовжаться. Лише у Сумах втримуються спекотні плюс тридцять два. Натомість у Білій Церкві, Житомирі, Конотопі та Чернігові вдень буде свіжіше – плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім. У нічні години у регіоні плюс шістнадцять, плюс двадцять. Вітер мінливий, тихий. Прогноз для Києва. Нічні плюс двадцять поступово перетворяться на плюс двадцять вісім. Вітер пів-, північний два метри на секунду. Жителям південних областей варто підготуватися до спекотної неділі. Температура повітря в Одесі, Запоріжжі, Херсоні та Миколаєві становитиме плюс тридцять чотири, плюс тридцять вісім. У такі дні навіть сонце просить вибачення. Бережіть себе і ховайтесь у затінку. У нічний період плюс двадцять один, плюс двадцять чотири. Вітер змінних напрямків до шести метрів на секунду. У східному регіоні день буде спекотним. Вдень сонце не щадитиме. У ніч на неділю від плюс дев'ятнадцять до плюс двадцять три. Протягом доби у Харкові, Краматорську, Маріуполі, Покровську, Донецьку, Луганську та Ізюмі повітря нагріється плюс тридцять три, плюс тридцять сім. Пийте воду не тільки тоді, коли хочеться, а завчасно, спека не прощає зневоднення. Швидкість вітру у межах двох-шести метрів на секунду. Прогноз магнітних бур на тиждень. Загальна характеристика тижня. Тиждень буде переважно спокійним, хоча деякі дні відзначаться підвищеною геомагнітною активністю до рівня чотири бали. Найбільше навантаження очікується у середу, четвер та неділю, тоді як початок тижня стабільні і безбуреві. Детальний прогноз магнітних бур по днях. Понеділок, двадцять перше липня. ка пе равен двом бали. Гарний день для фізичної активності та побутових справ. Вівторок, двадцять друге липня. ка пе равен двом бали. Найспокійніший день тижня. Ідеальний для перезавантаження і відновлення. Середа та четвер. ка пе чотири бали. Пік тижня. Радимо уникати надмірних навантажень, контролювати емоції. П'ятниця, двадцять п'яте липня. ка пе равно три бали значно легше. Вразливим пити воду, відпочивати, зменшити стрес. Субота, двадцять шосте липня. ка пе равен двом бали. Ідеальний для перезавантаження і відновлення. Неділя, двадцять сьоме липня.
ка пе равен чотири бали. Сонячна активність підвищується, можливі порушення самопочуття, уваги. Але не страшно, якщо бути обережним. Стеж за щоденними змінами у застосунку «Погодник» та дізнавайся більше на офіційному сайті тут. Геомагнітна погода стає зрозумілою. Насолоджуйтеся літніми днями, підписуйтесь на канал Погодніка та будьте в курсі всіх погодних змін цього липня. Дякую за увагу! Гарного вам тижня!